Ну що, всім привіт! Ось я і повернулась на зло всім хейтерам, як і в Ютубі, так і в Тіктокі. Знаєте що, хейтери? Це обращение до вас. Я як записувала відео, і я як решу, так і буду дальше продолжать. Щоб ви мені не виписували, як мені не було завидно, а завидувати в цій всій ситуації і в житті Надьки недогарки, перегарки, алкашихи, як я її називаю, потому що вона такой і есть. Я як записувала відео, так і буду записувати. Щоб ви мені там не виписували, яка я б така не була, щоб я там на себе подивилася, про себе розказала. Мій блог не про це, і мій ютуб канал тим более. Понятно? Я записую відео про Самвела Адамяна, і про нього я розказую. Открываю правду і людям открываю глаза на то, що він творить. А ви з відкритим ротом, з висунутим язиком сидите і переварюєте то, що він вам розказує. Що б він вам не розказав, він для вас остається ідеальним. Но я вам трошки приоткрию шторочку, ви побачите, який він на самом деле есть. Ну що у нас произошло? Конечно же, Надька недогарка мучила шупу, а тепер вона ще добралась до кота. Так, конечно, що стоило ожидать? Чим вона його безобразним кормом корме? Мало того, що у Пусіка було місто своє, поки це перегар, дирижабль оцей, поки не приперся до шупи на квартиру, все було нормально. І Пусік здоровий був, і веселий, і місто в нього своє було, і лежаночка все була. На вході у нього є прихожка, там де вещички вони лежали, такі фіолетова подушечка. Він завжди ж там лежав. Йому завжди там нравилось, він там розляжеться, і ніхто йому не мішав. Ні, приперлась ця перегарка, заставила яким-то хлам'йом то место, і той бідний кот не може ніде собі місце знайти. Конечно, цей дирижабль розсядеться на цих креслах, посиділа, а тепер це законне місто перегарки. Вона туди прийде, розсядеться і лежить. А що їй там ще робити? Конечно же, вона жрать наготове і в тіктоках сидить. Вона нічим не займається більше. Раз в місяць, може, пол протре для галочки, вещи постирає. Про постіль шупину я вообще молчу. Ви побачили, як безалаберно, як вообще виглядає ця пані Шупа? На неї ж без сльоз не взглянеш. Яка вона була год назад і яка вона стала сейчас. Що з неї зробила оця ваша любима Надюшка? Як ви її всі: "Та ти що, тобі ще до неї дорости? Ти що, мітиш на її місто?" Та не дай Бог, я вас умоляю. Що б я хотіла на место цієї старої кошолки? Скажіть мені, пожалуйста. Я на її место не мітю. Мені просто хочеться відкрити конкретно вам, на цю Надюшку, вашу любиму глаза, що вона себе представляє, то що вона тут уже поглотила все на світі. Без неї нічого не освятиться, ви розумієте? Вона розуміє, що нічого не... Вона останеться не наказана, просто так. Вона що хоче, вже творить. Вона ту шупу кормить тим жрачка, яку їй не надо. Що це за їда макарони?
Ладно, там вона отого колясику з тим Самвелом корме. Для чого вона там, я так понимаю, була нанята? Вони даже з Києва поприїжджали, щоб Надюшка їх кормила. Голодні, нещасні, особливо колясик. Цей тюлень откормошний. Він ж нічим не займається. Вони ото з Самвелом сядуть на бібіку і приїдуть до Надюшки хавать. Це личный ресторан, личный сам повар Самвела. Він для цього і наняв. Оце з чим вона займається? Жратва, жратва і ще раз жратва. Для того, щоб удовлетворити Самвелку. Так тепер ще колясика. Колясик тільки сказав: "Ой, перчиків захотів". Які тобі перчики? Ти вже сам як перчик сидиш. Отака харя вже не поміщається в екран. Ви представляєте? Вже не поміщається та харя того колясика в той екран. Ви розумієте це или ні? Ні, він сидить, оце макарони накладе, цілу тареляку, і воно сидить оце все. Ще то, що повипадало, він і того, що по руками поїв. Надька, що це за їда? Я не можу понять. Понятно, що ці двоє, їм все одно, що жрать. Самвел, ти для чого, скажи мені, її, пожалуйста, наняв? Щоб вона дивилася за твоєю матір'ю, щоб вона її вигулювала, вовремя давала їй медикаменти, міряла сахар, колола інсулін. А що вона робить цілими днями, скажи мені, пожалуйста. Ні хрена вона не, ні черта вона не робить. Ти для чого її вообще наняв? Гони її тряпкою мокрой, блядь, оце по горбу її, в ті недогарки. І хай вона там і сидить. А шупі матері своїй найми нормальну сиделку з медицинським образованием, щоб вона за нею слідила чітко, вона їла в одне и то же самое время, прийом медикаментів. Щоб вона колола їй інсулін вовремя і правильно, а не так, як Надька. Мало того, що вона сахар не може з першого разу брати, всі пальці їй поколола. Потому що хто недогарка? Ви її руки бачили? Що вона робить з той шупою, що вона, бідна, вже не знає, куди їй діватися. А інсулін, як вона їй коле? Шуба постійно жалується, що вона вся в синяках, потому що вона не може правильно уколоть. Отакі в неї руки, особливо коли припирається Самвел і стоїть над нею. Вона отака, все в неї труситься, вона вже не знає, що робити. Тому що вона, коли його бачить, все, у неї всесвіт виключається, є тільки вона і Самвел. Ти що, вона прям мане тим Самвелом. Дальше. Шупа й понятно, вона її вже довела. Сравнить шупу, що було з нею год назад, і як вона виглядає зараз, що вона абсолютно нічого не може, вона абсолютно нічого не робить. Мало того, що вона вже не чує ті ж самі апарати. Надька, скажи, пожалуйста, а почему нельзя одеть їй на цілий день той апарат, і хай вона в ньому ходить? Слуховий, я имею в виду. Чого ти постійно їй знімаєш його? Скажи, пожалуйста. В чому проблема його одіть? І щоб він постійно був на ній цілий день. Лягаєте спать, понятне дело, там приймаєте душ, ванну, ти й голову миєш. Понятно, надо снять. А так вона хай в тому апараті сидить, щоб вона все чула. А не так.
Самвел прийшов, напялили, тільки Самвел дверь закрив, все сняли. Це для чого, да? Ти б думаєш, що ти не хочеш з шупою разговаривать, не хочеш, щоб вона тебе чула, да? Потому що ти на телефоні все время сидиш, да? З подружками своїми. От почему ти не хочеш, да? Потому що сидиш і обсуждаєш, як тебе задовбала ця стара карга, да? Що ти вже надоїло тобі сидіть тут. Ти боїшся, щоб вона щось почула, да? Поэтому ти не хочеш їй одягати ці слухові апарати. Понятно, що шупа не може там одіти їх. Вона не розбирається, вона не бачить. А ти? Для чого тебе тут наняли? Щоб ти її гробила, жрать наготовить оцим двом лодирям, скажи, пожалуйста. Які сюди приїжджають тільки пожрать. І ти ото постійно стоїш і куховариш. Ти лучше би не за ними, за цими здоровими лбами дивилася, а дивилася, блядь, за котом, що ти з ним створила, до чого ти його довела, і яким хімозним кормом ти його кормила, скажи, пожалуйста. Ти боїшся, щоб сам Колечка остався голодний, а кота ти чим кормиш? Почему він лежить на тих проводах під креслом, що він прячеться? Мало того, що ти ореш, як невміняшка, блін. Твій голос – це ультразвук, який влияє на кота по-любому. Він боїться тебе і він питається запрятатися під то кресло і полежать, хоч там знайти собі то место спокійне. Так нет. Может, надо було туди йому положити якусь лежаночку, щоб він спокійно лежав, або дверь відкрити в гардеробну, щоб він там собі, бідний той кот, зміг знайти місто от тебе, от твого ультразвука, яким ти постійно віщаєш. Ай, Самвелка, ай, Самвелка, та нічого, нічого, він уже поїв, він уже поїв. Когда в тебе Самвел спросив, почему ти апарати не оділа, щоб так ти сразу прибіжала, ми только сняли, только сняли. Только сняли. А чого ж ви знімаєте? Ну, вона захотіла, сама захотіла. Конечно, шупа сама захотіла. Вона наоборот хоче чуть, що происходит вообще. Що происходит в мире, про що балакають. То же саме телевізор подивитися. Надька, в чому проблема? Я не можу понять. Оказывается, у нас і шупа ще заболіла, конечно, цілими днями гамсела той кондиціонер. Шупа сидить на кровати, ззаді неї дує той холодним воздухом кондиціонер. Вот она и заболіла. Надя, а в чем проблема включить кондиционер, собрать шупу и выйти на улицу с ней походить? Хай кондиціонер охладить комнату, квартиру, ви повернетеся з прогулки і буде в хаті прохладно. Чого він вас цілими днями круте, скажи мені, пожалуйста. Ти хочеш її, щоб вона, мало того, що вона і так больна, так і ще її застудить. Що ти їй робиш? Самвел спросив, ти їй хоч давала якісь противовірусні? Та ні, вже і так нормально, вже так і нормально. Ну вже ж не так? В неї вже температури нема, а в неї, оказується, температура була, да? І ти ніяк її не збивала. Ти що, врач великий? Надька, Мало того, що ти сама ведеш безалаберний спосіб життя, так і ще ти за шупою не дивишся, ти ще її морозиш постійно. Да, якщо вона вже заболіла, сказати Самвелу, якщо ти не розбираєшся. Сказати, ну, к Лясику лучше до нього не обращаться, бо то ще той врач. Заболів кот, він ніякий, видно, що в нього вообще він еле ходить, бока типу западали. Так а ще Самвел, конечно же, также ще той кошатник, запереживав, надо ж спасать кота, потому що недогарка мало того, вже смирився тим, що вона шупу травить, так а кота? Що делать с котом? Конечно же, какой-то безалаберный, дешевый корм. Вона бере на развес. Понятно, що в том кормі есть. Если кот не їсть, окрім корма нічого. Так в чому проблема, Надька? Чиї ти деньги, скажи, пожалуйста, ти економиш? В чому проблема взять нормальний, недешевый корм? Тем более, финансы вам конкретно позволяют. Сказала Самвелу: "Самвел, давай нам выделяй таку-то сумму для того, чтобы мы и питалися, и медикаменты покупали, и памперсы, хуямперсы, все такое. И, конечно же, корм нормальний коту". А що ти робиш? Підеш, дешевого корма купиш, кинула отак, хай жре. А воду яку ти, скажи, пожалуйста, йому наливаєш? Яку ти наливаєш йому воду? З-под крана? Что-то ваш Самвелка с-под крана воду не хлище, ему подавай, видите ли, хорошую, очищенную питьевую воду. А скажи, пожалуйста, а почему коту нельзя це налить? Почему? Корм уже стоїть, уже понятно, що він не доїв, вона туди насипала свіжого, оце все вперемішку, може, там ляпнула вода, воно ото розкисло. В чому проблема? Поменять корм нормальний. Возможно, сходить до ветеринара, хай ветеринар пропише согласно тому возрасту коту і що йому, ну, надо. Никогда не вітаміни, нічого він не їсть, ви нічого не покупаєте. Самвел, а ти, почему нельзя було провірити і сказати: "Надя, принеси мені пачку, яку ти покупаєш коту"? У нього ж є корм, який він постійно в той першій своїй хазяйки їв. Чого ви його перевели на другий корм? Так і ще воду з-під крана наливаю. Вот вам і результат. Як оказывается, кот не їсть, що-то у нього якісь проблеми, по йому внешнему виду понятно, що йому плохо. Конечно же, Самвел перенервничав і повезли ж його в больницю. Надька, ти до чого довела кота? Шупу довела, скоро сляже, ні хрена не робить, все ти за неї. Ти нічого не робиш. З шупою, так і ще кота довела бідного. То ти, понятно, що шупа ще може сказати, що в неї там болить. Як оказалося, що там в неї там зуб заболів, либо ще що-то. Конечно же, мало того, що просквозила з тим кондиціонером сидить. Постоянно він її дує. Та пофіг, хай буде. Зато Надьке, щоб було комфортно, удобно, прохладно. Конечно же, та котуша. Между прочим, она, скорее всего, опять уже набрала конкретно. По ней видно. Та, я похудаю, я похудаю. Я вот за себе возьмусь, оце возьмусь. І сіла на кресло, розпляслася, розвалилася, воно все розпливлося по тому, вся її субстанція по тому креслу, і сидить.
Зато вона хає всіх, всіх подписчиков, що їй пишуть. Надя, стань на весы, покажи, в чому проблема. Шупи заболів зуб. Вроде бы договорились ехать в больницу. Ну, на следующий день, конечно же, кот важнее, Самвел. А в чем проблема? Если шуба сказала, що в неї що-то болить, може быть, на следующий день трошки воно легче стало. Но це ж не означає, що надо це все сбросить, отказаться і все, нікуди її не повезли. Кота надо везти. Надо було, щоб ви вже з цим колясиком уже, якщо повезли кота, то Надька хай би отвезла шубу в больницю. Щоб подивилися, що ж у неї там таке, може, там щось серйозне, воспалилося що-то. Не зря ж вона каже, що там в неї болить. Та, все, не хочу. Нічого не хочу. Сам Колька спросив, що ми ж поїдемо, може би. Ні, у неї вже нічого не болить. Ай, хай її. Оце твоє отношение, понятно. Надька, а ти там для чого, скажи, пожалуйста. Якщо ти дивишся за шубою, вона сказала, що ти ждеш того Самвела? Визвали таксі, та й поїхали, отвезли би шубу, посмотрели, щоб там у неї. Вдруг вона щас ляже. Тобі пофіг, понятно. Ну, Самвелу, я так понимаю, тоже. Тут сейчас, понятно, проблема кот. Повезли того кота сдавать анализы, что там в нього, конечно же, з пищеварением не так, бо не їсть, туалет вроде бы ходить нормально, но тоже, судя з того, з якою водою вона його поє, там тоже можуть якісь бути проблеми. Так і ще оказалося, що у кота блохи. Скажіть, пожалуйста, откуда можуть взяться блохи у кота, який знаходиться постійно дома? Нікуди не ходить, не контактує з другими котами. А я вам скажу, то, що Самвел з колясиком припирається в хату в обуті. І ходять ото, все, що з вулиці притащили, конечно же, рознесли по всій хаті, а кот де? Він що, вибирає, де йому ходить? Він ходить везде. Вот і Самвел з колясиком притащили блох на планетну. Вот і у Пусіка вони завелися. А хто там, щось хтось перевіряє, чи хтось там йому глаза миє, чи ті уші перевіряє. Надьки воно і не здалося, я вам хочу сказати. Тим більше той шубі, вона яка нічого не бачить. А от в больниці перевірили кота, а в нього, оказується, блохи. А це, Сєвка, твоє безалаберне отношение к чистоті. То, що ти припираєшся, мало того, що кот ходить, так шуба ж теж там знаходиться. То же саме перегарка, чого вона постійно в тапочках ходить? Потому що ці приходять в буті і розносять цю всю грязь. Руки не миються, грязь оце все з улиці, оце все приноситься, і там де вже підцепив, і, конечно же, бідний кот, наверное, його гризуть, куча цих блох. Хто там дивиться? Ото тільки хорошо хоч в больницю отвезли, може, в кота що-то серйозне, хоч щось порішають. Я б така забрала би того пусика, не знаю, до себе, чи я не знаю, кому-то його отдать і пристроїть, щоб він був в нормальних руках, а не в этой недогарці, яка його конче. Вона матір твою кончає, так тобі все равно. А тепер ще цей бідний кот, який слова не може сказати. І мучається з той недогаркою. Места собі не може знайти спокійно посидіти. Потому що цей вызов постоянный инопланетный, ці перегарки, бессмысленный человек, вообще абсолютно бессмысленный.
Ти її наняв для того, щоб вона вам жрать готовила? Так в чому проблема нанять професіонала, либо щоб вони вам привозили з ресторана? Ні, ти не хочеш, конечно же. Ти хочеш, щоб Надюшка приготовила, щоб вона удовлетворяла твого колясика вічно голодного, якого на дієту треба посадити, а не жрать ото тими мисками ті макарони. В мене все. Оставляйте свої коментарі. Всім пока.